Друзі, всіх вітаю! Отже, Анна Ярославна, королева Франції. Чули про неї багато, знаємо про неї багато. Проте, друзі, ми і досі не можемо відповісти на питання, а сьогодні ми їх розберемо, для чого цей шлюб був потрібний французам та Русі. Відстані колосальні. І дізнаємося, яким чином Анна та її батько Ярослав обдурили всю Європу. Зокрема, і ми дізнаємося, де шукати скарби Анни Ярославни, а вони є, і що ж про неї насправді писали наші з вами українські джерела. Та, зрештою, який, власне, внесок в Україну вперше зробила в історії нашої держави Анна Ярославна. Отже, коротко про Анну Ярославну. Давайте просто нагадаємо собі, що ж там таке у нас було. Отже, народилися десь 1020-1030 роки, невідомо коли. В 1049 році, 1050 році, коли правив її батько Ярослав, приїхала французька делегація, просила руки від короля Генріха І французького, і Ярослав погоджується на цей шлюб. В 1051 році вона в Реймсі одружується і коронується, стає королевою Франції. У 1060 році стає вдовою, Генріх І помирає, старший її чоловік, і в 1062 році вона вдруге одружується за графа Рауля IV Валуа. Ну і 1075 рік вона помирає. А тепер, друзі, насправді вся ця історія, яка виглядає з такими сухими датами, ми розберемося з вами, що ж і як. По-перше, що писали наші з вами джерела про Анну Ярославну. Друзі, ви будете фантастично здивовані. Про Анну Ярославну ми не знаємо з наших джерел нічого. Абсолютно. Вона не згадується в них. І це цікаво, так само, як не згадується її сестра Єлизавета, королева Норвегії, вона за Гаральдом була королем. Не згадується Анастасія, дружина угорського короля Андрія І, та Агата. Взагалі там сумна історія, вона невідома, але здається походження ще одна сестра Анни Ярославни, Агата, яка була дружиною короля Англії Едварда Вигнанця. Тобто наші джерела про неї мовчать абсолютно. Єдине свідчення, яке ми можемо допускати присутнє на наших територіях, це маленькою дитячою рукою Анна написала своє ім'я Анна на стіні Софіївського собору всередині. Цей підпис насправді дійсно дуже схожий на той підпис, який вона ставила потім в документах, але так чи інакше, наші джерела про Анну нічого не говорять. Тепер про те, як і хто вона була така для Європи, начебто просто донька київського князя. Ей, ні, друзі, справа в тому, що давайте про генеалогію. Батьком Анни був київський князь Ярослав Мудрий, Ярослав Володимирович, син Володимира Хрестителя. Постать Володимира в контексті європейської історії – це те саме, що Карл Великий для французів, Оттон І для німців. Тобто вона була донькою короля, онукою короля, правонукою. Ну, короля ми говоримо князь, але для європейців це було королі. І що найцікавіше, хто її мати була? Інгінгерда, донька Олафа Шотконга, короля Швеції, тобто вона по батькові донька короля і по матері вона онучка короля. З приводу її генеалогії тепер найбільший міф, який, ну, власне, всю Європу як обдурили Ярослав Мудрий та Анна Ярославна. Хочу наголосити, що Ярослав Мудрий був активним менеджером, який намагався зробити все, тому що йшов достатньо потужний 1033 рік. Ви пам'ятаєте, що сталося в 1033 році? Я теж не пам'ятаю, але ми з вами можемо уявити. 1033 рік – це тисячоліття від дня смерті Ісуса Христа. Всі чекали на його пришестя. І, власне, Ярослав Мудрий теж чекав. І тому він напередодні цього страшного року і замовляє повість временних літ. Тобто временних – це слово цікаво тим, що ми інколи неправильно перекладаємо його як повість минулих літ. Ні, не минулих, а временних. Временні літа – це літа, які начебто про сповідь, про висновки з попереднього. Тобто повість временних літ – це не минулих літ або не часових літ. Отже, повість временних літ розбудовується Київ Ярославом Мудрим, який нагадує другий Єрусалим, і, звісно, що йде глорифікація Русі і русинів, наших предків, як богорятівного народу, наступного богорятівного народу, тому що іудеї це право втратили. Отже, таким чином, Русь на народження Анни Ярославни десь, і тим паче на час приїзду французької делегації, це була казкова країна, яка була, ну, власне, в сакральному просторі європейської дуже-дуже цікавою. Анна Ярославна, вона освіту отримує в Києві, тому що саме її батько Ярослав Мудрий розбудовує бібліотеки, хоча бібліотеки перші були при Володимирі Великому, де бібліотеки, там і переписні центри. Анна Ярославна отримала освіту в Києві, і вона вміла писати. Про це засвідчує, зокрема, її підпис, який вона поставила в 1063 році. Ну, це документ, який до нас дійшов, де вона пише Анна Рейна, тобто Анна Королева. Так би сказали в Європі, Регіна Королева латиною, але вона підписується латиною, але кирилицею Анна Рейна. Отже, освіта відбулася в Києві. В 1049 році приїжджає посольство до Ярослава, і це було не перше посольство до Ярослава Мудрого. В 30-х роках було ще попереднє посольство до Ярослава, і теж шукали руки його доньки від Франції. Проте те, що тоді встиг Ярослав розповісти послам, те, що Русь є унікальною державою, що у Русі є мощі папи, святого папи Климента Римського, одного з перших святих, і, власне, тих от перших римських єпископів пап. Ярослав тоді, чесно кажучи, ну, трошки підзапудрив мізки, тому що трошечки теж збрехав з приводу цих мощей, що він колись брав ці мощі з батьком, коли той хрестився. Ну, Ярослав тоді ще просто, скажімо, був дуже-дуже маленьким. Сам Ярослав тепер загадка, чого Анна Ярославна та Ярослав Мудрий обдурили всю Європу. Дуже просто. Французи їхали до Ярослава А династія київська наших руських князів вважалася, ну, багрянародною. Тобто в них текла кров візантійських імператорів. Нам треба зрозуміти, що, ну, на сьогоднішній день, якби ми всі були монархіями в світі, то, наприклад, київські князі родичалися, там, не знаю, з імператорами Сполучених Штатів Америки. Ну, от десь от приблизно. І по відстані теж, до речі, так само, тому що мандрівки були довшими. І тут ми представляли себе в Європі як багрянародні, тобто династія пов'язана з святою імператорською візантійською кров'ю. І, безперечно, коли французи приїхали, то Ярослав Мудрий сказав: так, так, Анна — це ж ніхто інша, як онучка Володимира Великого, який був одружений на Анні, сестрі імператорів Візантії, і от від цього ми взяли імператорську кров до нашої династії. Але це була неправда. Дійсно, Ярослав Мудрий назвав Анну на честь Анни, дружини Володимира, але Анна не була, скажімо, візантійська принцеса, не була матір'ю Ярослава Мудрого, бо Ярослав Мудрий походив від полоцької княжні Рогнеди. І, власне, від Анни цієї, ну, ми зараз говоримо, часто чуємо, що Борис і Гліб народження, але вони наче насправді від болгарки, болгарської принцеси. Так чи інакше, Ярослав Мудрий так запудрив мізки французам, що тут і мощі папи Клімента, і християнська держава, і Новий Єрусалим. Подивіться, які будівлі, яке планування Києва, як в Константинополі, до речі. І тут він говорить, що Анна, візантійська принцеса, так, це моя матір. <laughs> Так, Ярослав Мудрий, очевидно, так і сказав, тому що французи взяли нашу Анну Ярославну як принцесу, не просто доньку короля і онуку короля Швеції, але як людину, в якій текла багрянародна імператорська кров, якою вони, звісно, хотіли підсилити, ну, французьку династію. Але, друзі, ну, цей міф ми вже знаємо точно, він існує. Проте цей міф жив в Європі і, мабуть, Анна Ярославна нікому не казала, що вона онучка не Анни Візантійської, а Рогніди Полоцької. Так би мовити. І ми про це дізнаємося чіткіше, коли народиться її син Филип І.